Які бувають нерівності? Є класові нерівності, є нерівності гендерні, ну коли чоловік або жінка хтось принижений, да? Знаємо, да, там підкаблучник, якщо чоловік принижений. А є показникові нерівності. Зразу зауважую, нікому нічого непристойного показувати не будемо. Показникові нерівності – це дещо інше. Поговоримо про показникові нерівності. Значить, увага на дошку. Що таке показникова нерівність? Це така нерівність, де буква, ну, як правило, Х в показнику степеня. Тобі понятно? Тобто, конкретно, ось приклад тобі, да? От, наприклад, 3 в степені х квадрат мінус 5 більше рівне 27. Це показникова нерівність, тому що у нас ось х є в показнику степеня. Тобі понятно? Ось. Як їх вирішувати? Тут я б розділив би показникові нерівності на два таких типи. Да, в принципі, все в математиці можна розділити на ці два типи. Є складні нерівності і прості. Ну, або я називаю елементарні. Так от, почнемо з елементарних нерівностей. І зразу дам тобі суперкласну пораду. От, якщо бачиш показникову нерівність, то намагайся всі степені звести до однієї основи. Ти зрозумів? Щоб основа була одна якась. Одна. Ну, точніше, однакова, да? Ну, одна основа або однакова основа. Про що мова? Про що мова? Увага на екран. Ще дивись сюди. От, припустимо, та сама нерівність. 3 в степені х мінус 2 більше рівне, хай буде 9, да? 9. От. Так, що робить? Да непонятно поки що робити. Але якщо я дев'ятку представлю як степінь з основою 3, то мені стане зрозуміліше, що робити. Мені стане зрозуміліше, що робити. 3х мінус 2 більше рівне 3 в квадраті, бо 9 – це 3 в квадраті. Це навіть моя собака знає. От. А далі все дуже просто. Далі, коли ти от тут зведеш до однакових основ, можеш основи ці викинути, і в тебе буде просто х мінус 2. Увага, в цей знак переписуємо, але переписуємо, я тобі потім розповім один маленький нюанс. Переписуємо цей знак і пишемо просто 2. Тобто ми працюємо вже чисто з показниками. Ось вони. Тобі понятно? Ось. І далі просто розв'язуємо х більше рівне 4.
А тепер оцей нюанс, який я говорив, що знак переписуємо. Дивись, основи у нас з тобою 3, да? Так от запам'ятай, якщо у нас основа степеня більше одиниці, тоді знак ми зберігаємо. Так, я думаю, ти зрозумів, да? От наш випадок якраз той був основа 3, основа 3. Більше одиниці, значить знак нерівності ми зберегли. Було більше і залишилось більше. Було б менше, залишилось би, понятно, що менше. Далі. Якщо у нас основа з тобою степеня, основа, да? Основа від нуля до одиниці, да? Ну якийсь дріб, якийсь вонючий дріб, то в цьому випадку ми знак нерівності змінюємо на протилежний. Братік, запиши це, будь ласка. Якщо в нас основа від 0 до одиниці, то, ну от конкретний приклад тобі, да, конкретний приклад. Наприклад, хай буде 0,5 в степені х мінус 1, хай буде менше, да, ніж, хай буде 0,25. Ну і треба розв'язати цю нерівність. Да? Ну, як я сказав, що це елементарна нерівність, ми маємо зараз звести все до степенів з однаковою основою. Це вже я говорив. Значить так, 0,25 можна записати як 0,5 в квадраті. Поэтому 0,5х мінус 1 менше 0,5 в квадраті. Значить так, круто. Оці основи хай йдуть нафіг і залишаються тільки показники. Х мінус 1. Так, а тут двійка, да, у нас? Тепер увага. Оскільки основа була у нас, основа була 0,5, ось тут у нас основа була 0,5, 0,5, да? Вона ось входить в оцей проміжок від 0 до одиниці. То коли ти, виходить, основу викидуєш нафіг, то будь так любезен, знак нерівності змінить вже на протилежний. Тобі понятно? Поэтому було менше, стало більше. Ну і в итоге х більше 3. Ось, оце запам'ятай. Так, ти зрозумів, да? Поэтому це ми говоримо з тобою про елементарні нерівності, які, до речі, зараз повирішуємо. Закріпимо те, що я тут тобі намолов. Значить, дивись. От конкретно, да, от приклад конкретний. Давай з тобою візьмемо такий приклад 3 в степені х плюс 5 менше рівне 27. Так, значить, зводимо степені до однакових основ. Значить, 27, це собака моя знає, що це навіть гуманітарії знають, що 27 це 3 в кубі. Значить, 3х плюс 5 менше рівне 3 в кубі. Значить так. Ну, понятно, що основи йдуть нафіг, але зауважую, трійка більше одиниці. Значить, основи йдуть нафіг, але оцей знак зберігаємо, бо ну, 3 більше одиниці. Значить, виходить х плюс 5 менше рівне 3. Х менше рівне 3 мінус 5 мінус 2. Так, ну ще корисно записувати це у вигляді проміжку, да? От, від мінус нескінченності до мінус 2. Квадратна дужка. Я думаю, ти поняв, братка, сестричка, ти поняла, да? От. Тут далі можна ще якийсь приклад навести. Да? От хай буде одна друга, виходить одна друга в нас з тобою. От хай буде одна друга в степені х, ну це зовсім примітивний приклад для домогосподарок. Більше 1 четверта. Так, ну понятно, що зводимо степені до однакових основ. Це 1 друга в степені х. Так, буде більше, 1 четверта це 1 друга в квадраті. Так, оскільки основи менше, ну, від 0 до одиниці, да? Ну, 1 друга, ну, понятно. Значить, ми основи йдуть гулять, значить, буде х більше, да? Да, більше, да нет, менше. Бо міняємо знак на протилежний. Ось, тому що основи від 0 до одиниці. І менше 2. Ну і корисно писати отак от. Х належить від мінус нескінченності до 2. Тут уже кругла дужка. Я думаю, ти поняв або поняла. Давай ще одну розв'яжемо нерівність. Трішечки складнішу, ніж ту, яку ми з тобою тільки що розглянули. Значить, дивись, увага на екран. Хай буде 2 в степені х квадрат мінус 1 менше 8. Що тут робимо? Да те ж саме робимо. Зводимо так, щоб степені були з однаковими основами. Ти поняв мене, да? Значить, дивись, 8. Тут у нас бачимо 2 в степені х квадрат мінус 1, а тут 8. 8 це 2 в кубі. Да? 8 це 2 в кубі. Так і запишемо. Значить, пишемо 2 в степені х квадрат мінус 1 менше 2 в кубі замість вісьмірки. Тепер можу основи убрати нафіг, але я пам'ятаю, значить, основа 2 це більше одиниці, значить, оцей ось знак зберігаю. Понятно? Понятно. Значить, буде х квадрат мінус 1 менше 3. Значить, ми бачимо нерівність квадратна. Поэтому, щоб тобі максимально було зрозуміло отут усе про показникові нерівності, повтори лінійні нерівності і квадратні. Братік, поняв? Значить, сестричка, поняли, да? От. Але я розповідаю показникові нерівності з урахуванням того, що все-таки лінійні і квадратні ти трішки дознаєш. Значить так, що робимо? Ну, квадратні нерівності робимо так, щоб отут був 0. Щоб отут був 0. Як? Трійку переносимо сюди. Значить, це буде в мене х квадрат мінус 4 менше 0.
Ну, в итоге це я як роблю? Отак, да? Так, значить, отак. Це графічно розв'язую отак. Виколоті точки. Це буде мінус 2, це буде 2. Значить, у мене менше нуля, значить, у мене ось що мене цікавить, менше нуля, да? Значить, це в мене х належить від мінус 2 до 2. Ось і все. От тобі отак розв'язується оця показникова нерівність, яка плавно перейшла у квадратну нерівність. Так, я думаю, ти це зрозумів. Тепер пробуємо робити дещо складніше, трішки складніше. Значить, дивись, ну не те, що складніше, а просто є якийсь один нюанс, який потрібно тобі сказати, а точніше нагадати. Значить так, дивись, що робимо, коли, от, наприклад, так, 0,3 4х мінус 8 більше одиниці. І от одиниця, йо-майо, одиниця. Як же тут зробити так, щоб були степені з однаковими основами? Ну як я 1 представлю як 0,3 в якій степені? А от в цьому і фішка, що насправді 1 це твоє просто спасіння. Тому що 1 можемо представити як степінь, ну, блін, майже з будь-якою основою. Але з показником 0. Поняв, да? Тобто ми одиницю представляємо як 0,3, так, 4х мінус 8 більше 0,3, увага, в нульовій степені. Тому що оце все, це і є одиниця. Ти мене поняв? От, а далі все просто. Значить так, основи йдуть гулять, але зауважую, да, 0,3, 0,3. Це знаходиться число між нулем і одиницею, да, значить знак нерівності я буду міняти на протилежний. Значить, це буде 4х мінус 8, знак міняю на протилежний, 0. Значить так, 4х менше 8, х менше 2. Да, 2. От. Ну і виходить, х належить від мінус нескінченності до 2. Кругла дужка. Я думаю, тобі тут зрозуміло. Да, оцей нюанс, будь ласка, запам'ятай, що одиниця – це взагалі супер-пупер класне число. Можна представити його у вигляді степеня, з якою хочеш основою. Ну, крім нуля, понятно, і собака моя, понімаєш, розумієш, що ну, нуль не треба основу робити. Так, ми з тобою розглянули деякі нерівності, і зараз дуже-дуже хочу тобі розказати про одну помилку, яку роблять деякі тюбіки, за що я просто нос їм ламаю. Значить, дивись. От, увага на екран. От я розповів тобі, да, що там зводимо все до степенів з однаковими основами, потім основи ці нафіг ідуть. Це все правильно я тобі сказав. Але як мене розуміють одні тюбіки? Значить, дивись сюди. Наприклад, да, от, хай у нас з тобою є там, хай 3 в степені х Там плюс, наприклад, хай буде 3 в степені х плюс 1, там більше, хай буде там, та хай буде 9, да? Ну, понятно, зводимо все до однакових основ. Ну, тут трійка, тут трійка, класно все це, да? Але от дев'ятка, давай дев'ятку лупанем, як 3 в квадраті. Да, от, ну, лупанем. Значить, 3 в степені х плюс 3 в степені х плюс 1, значить, тут більше 3 в квадраті. Все класно. І далі що ми робимо? Далі починаємо убирати нафіг основи. Так от, друг мій, якщо ти таке зробиш, я тобі просто нос сломаю. Ти поняв? От, якщо ти таке зробиш. Значить, дивись іще раз. Так, щось тут понакарлякав. Значить, отак робить ти не будеш. Я наголошую, дивись. Основи убирати можна лише в тому випадку, якщо в тебе зліва якийсь степінь один. Один степінь, а не оце ось ти додаєш. Виходить два доданка, да? Якийсь степінь 1, там хай буде, ну, а в степені там хай буде там х плюс 3. І хай буде більше а в степені хай там 5, да? Тобто сам факт, що тут один якийсь степінь і тут один якийсь степінь, а не якась сума там, да? От, як оце тут. Поэтому оце бред, за що я ламаю нос просто. Ось, коли ми можемо закреслювати основи і працювати лише з показниками. Коли зліва і справа лише по одному степеню. Поняв? Так, погнали далі. Значить, 4 помножити на 1 друга в степені 5х квадрат менше рівне 1 восьма. Це все діло в степені мінус 3х. Що робимо? Ну, понятно, опять одне й те ж саме. Вже, я не знаю, вже, мабуть, всі запам'ятали це все. Робимо щось, щоб були степені з однаковими основами. Да? Причому, ще раз наголошую, зліва один степінь і справа один степінь. Поняв, да? Потім основи йдуть гулять. Але перед цим основи маємо зробити однаковими. Значить так, дивись сюди. Ну, по-перше, оця четвірка, вона взагалі тут прям не пляшет. Поэтому пропоную цю четвірку лупануть як 2 в квадраті. Понятно, да? Значить так, четвірка ця робиться в 2 в квадраті. Помножить, значить, 1 друга. Пропоную лупануть одну другу як 2 в мінус першій степені. Пам'ятаєш від'ємний показник степеня, да? Перевертає, ти це знаєш. От. Не знаєш, спитай моєї собаки, вона знає. Значить так, значить, дивись, пропоную отак зробити. Одна друга — це 2 в мінус першій.
І в нас 5х квадрат. Поки все супер. Менше рівне 1 восьма. Це 2 в мінус третій. Так, 2 в мінус третій, і потім це все діло 3 мінус 3 в степені х. Так, я думаю, поки все предельно понятно. Далі, далі. Значить так, що це в нас буде? Так, ми бачимо з тобою, давай з тобою оце от трошки спростимо. Значить, степінь підноситься до степеня, це в нас буде з тобою що? 2 в степені мінус 5х квадрат. Так, є таке, менше рівне. Значить, тут буде у нас з тобою 2 в степені 9х. Я думаю, ти порозумієш, коли підносимо степінь до степеня, то ми показники перемножаємо. От, поэтому перемножили. Значить, далі, далі. Тут ми коли множимо степені, то ми показники додаємо. Ти поняв, да? Да. Значить так, і буде на що з тобою 2 в степені 2 мінус 5х квадрат менше рівне 2 в степені 9х. Все, я звів степені до однакових основ при умові, що і зліва, і справа один степінь. Причому двійка означає, що оцей знак зберігаємо. Поэтому у нас в итоге що буде? 2 мінус 5х квадрат менше рівне 9х. Зводимо це все до стандартної квадратної нерівності. Значить, це буде мінус 5х квадрат, мінус 9х плюс 2 менше рівне 0. І це квадратна нерівність. Дорогий мій друг, я вже казав тобі, що я пояснюю сьогодні показникові нерівності, поэтому оцю квадратну нерівність вже розв'яжеш якось сам, там графічним методом, якщо прям хочеш дуже методом інтервалів, що, як ти хочеш, так і розв'язуй. Але я думаю, ти поняв, як ми з оцього от діла прийшли от сюди. Це вже далі сам. Зараз ще розглянемо одну дуже таку прикольну нерівність. Увага сюди. Значить так. Дивимося. 7, 7 в степені х плюс 2, х плюс 2 мінус 14 помножити на 7 в степені х і більше 5. Отака от штука цікава. Що тут робить? Як тут зводить до степенів з однаковими основами, при тому, що тут у нас і 14 є, і п'ятірка є. Значить, увага сюди. Перша рекомендація в таких випадках. Дивись, у нас з тобою є 7 в степені х плюс 2 і 7 в степені х. Бачиш ось? Давай з тобою зробимо, щоб всюди було якомога більше однакового, да? От. Тобто 7 в степені х плюс 2 запишемо наступним чином. 7 в степені х помножити на 7 в степені 2.
Ось. Я думаю, ти це зрозумів. Далі. Мінус 14 помножить на 7 в степені х. Більше 5. Так, 7 в степені 2 це 49. 49 помножить на 7 в степені х. Мінус 14 помножить на 7 в степені х. Більше 5. Ось. Поэтому дивись, якщо ти бачиш, що у тебе нерівність показникова, ну якась складніша, ніж зовсім елементарна, ну хоч трішки типа складніша, то намагайся робити, щоб якомога більше було однакового в плані степенів. Тобто, щоб були, по-перше, основи однакові, да і бажано, щоб і показники були також побільше однакових. Ну, якщо вийде, да? От в даному випадку от ми з тобою робимо, щоб все-таки в нас вийшло. Щоб у нас і тут 7 в степені х було, і тут 7 в степені х. Значить, далі, поїхали. 49 7 в степені х, 14 7 в степені х. Віднімаємо. Скільки це буде? 49 мінус 14, це буде у нас з тобою 35. 35 помножити на 7 в степені х. Так, більше 5. Значить, в ітогі 7 в степені х більше 5 ділимо на 35, це буде 1 сьома. Так, супер. От ми потихеньку-потихеньку наближаємося до елементарної нерівності. Хоч, в принципі, цю я б не назвав би там якоюсь складною. Але все-таки елементарна це та, що прям примітивна, що навіть собаки розуміють і коти розуміють такі нерівності. Так, 7 в степені х більше 1 сьома. Значить так, 7 в степені х більше 1 сьома я запишу як 7 в степені мінус 1, тому що я казав, зводимо до однакових основ. Все класно, значить в ітогі маємо х більше мінус 1. Знак зберігаємо, тому що семірка більше одиниці. Я думаю, тобі це зрозуміло. Да? Це нереально не понять. І розглянемо з тобою ще один тип показникових нерівностей. Досить цікавий приклад. Увага на екран. Значить, дивись. Значить, 9 в степені х плюс 1. Далі мінус 2 помножить на 3 в степені х мінус 7 менше рівне 0. Отака от цікава штука. Дивись, що в такому випадку робити? Значить, повторюся ще раз. Якщо бачиш якусь нерівність, яка хоч трішки складніша, ніж зовсім примітивна, а зовсім примітивна – це те, що ми на самому початку уроку сьогодні розглядали. Значить, дивись, що ми робимо? Як завжди, намагаємося звести степені до однакових основ і щоб якомога було більше однакового. В першу чергу основи однакові, в другу чергу вже намагаємося якось робити і навіть показники однаковими, да, якщо виходить все-таки. От, значить так, дивимося.
Значить, що ми можемо робити? 9 в степені х плюс 1 можемо записати з тобою як отак от 9 помножити на 9 в степені х. Ось, розписав я. Потім 2 мінус 2 помножити на 3 в степені х мінус 7 менше рівне 0. Чудово. Тепер, ну, хоч так, хоч уже дивимося, показники однакові, уже така перемога невеличка, да, у нас з тобою. Але в першу чергу, все-таки наголошую, маємо основи зробити, щоб були однаковими. Так, значить, давай так, от дев'ятку запишемо як 3 в квадраті. Чудово, чудово. Значить так. Виходить у нас з тобою 9 помножити на 3 в степені 2х. Але дивися, зауважу, я отак зроблю х, а отак 2. Ти потім зрозумієш, чому так от. От, хоча, ну, зрозуміло, оце, що я написав зараз, це 3 в степені 2х. Це, я думаю, ти розумієш. Так, 2 помножити на 3 в степені х мінус 7 менше рівне 0. Так, і тут, що робимо зараз? Аж напрашується заміна. От дивись, в даному випадку дуже круто буде, якщо ми з тобою 3 в степені х замінимо на букву t. І тоді виходить, що у нас з тобою 9t квадрат мінус 2t і мінус 7 менше рівне 0. І, в принципі, вийшла така квадратна нерівність. Клас, на мій погляд. Так, розв'язуємо її. Значить, дивись, я розв'язую її графічним способом. Знову ж таки, наголошую, що все-таки квадратні нерівності, я думаю, що ти знаєш, як це робиться. Так, значить, єдине, що я розв'яжу як квадратне рівняння, це в мене буде t1, це в мене буде t1 одиничка, і t2 у мене виходить мінус 7 дев'ятих. Мінус 7 дев'ятих. Значить так, виходить у мене отака от параболка, точки замальовані, значить, мінус 7 дев'ятих і одиничка. От, круто. Значить, розв'язок у мене буде який? Дивись, увага, розв'язок який буде t, ну, t у мене знаходиться де? Ось тут ось, від мінус 7 дев'ятих до 1. Я запишу у вигляді подвійної нерівності. Подвійної нерівності мінус 7 дев'ятих і 1. Тепер увага! А що таке буква Т? А Т у мене це 3 в степені х. 3 в степені х, ну прям взагалі від'ємним, ну ніяк бути не може. От. 3 в степені х бере свій початок, ну, в нулі, причому 0 не включаючи, да? Тому що 3 в степені х від'ємним бути не може. Поэтому ми оцей ще розв'язок ділимо от на що. Тобто від нуля насправді не від мінус 7 дев'ятих. Тому що у нас, ще раз наголошую, 3 в степені х від'ємним бути не може. Поэтому робимо отак 0, отак, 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 отак. Ось. Далі. Значить, це у нас подвійна нерівність. По суті, подвійна нерівність означає що?
T, а t це у нас 3 в степені х, має бути більше нуля. І t, тобто 3 в степені х, має бути менше рівне одиниці. Так, є такі. Розв'язуємо оцю систему нерівностей. По-перше, 3 в степені х більше нуля, тут розв'язок дуже простий, х є від мінус нескінченності до нескінченності, тому що, ну, в будь-якому випадку воно буде більше нуля. От. Поэтому, по суті, розв'язком цієї всієї системи, оцієї системи, є розв'язок оцієї нерівності. 3 в степені х менше рівне одиниці. Значить, це виходить 3 в степені х менше рівне 3 в степені 0, і ми звідсіля бачимо, що х менше рівне 0. Х менше рівне 0. От і весь розв'язок.